Прошу, дітки, подивіться, одне одному всміхніться, бо усміхнена людина – це здоров'я половина.
Я положу, положу. Не положу.
Усміхнемось і промовимо.
О, сюда.
Добрий день! Дітки, сьогодні я вам розповім казочку.
Сюда положу.
Про кого буде ця казочка, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте. У кущах вона ночує і на зайчика полює. Вся руденька ця сестричка, а зовуть її?
Як?
Зайчик.
Лисичка.
Як зовуть? Лисичка, вірно, лисичка. Слухайте слідуючу загадку. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, на обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це, дітки? Хто це?
Это, есть, это зайчик.
Хто це? Це журавель. Так? Ви бачите картинку лисички і журавля? Скажіть, будь ласка, всі бачите?
Да.
Так, добре. Зайчики, сьогодні ми з вами познайомимося з казочкою, яка називається «Лисичка та журавель». Цю казочку написав Іван Франко. Подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка. Ось його портрет. Він написав цю казочку. Отож зараз, будь ласка, слухайте уважно, я починаю, я починаю читати, а ви тихесенько слухаєте, добре? Лисичка з журавлем дуже-дуже заприятелювала. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, чим хата багата, тим тебе і пригощу. Іде журавель на обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці і поставила перед журавлем. Пригощайся, каже лисичка, сама наварила. Журавель стук-стук дзьобом, а нічого не впіймав. А лисичка тим часом лиже, лиже кашку, аж поки сама всю не з'їла. А коли кашки не стало, вона каже: вибачай, журавлику, більше нема чим пригощати. Спасибі, каже журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чого ж не прийти?
Чого ж не прийти? Прийшла лисичка до журавля в гості, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасолі, картопельки, покришив дрібненько у високий глечик з вузькою шийкою і поставив на столі перед лисичкою. Їж, каже лисичко, припрошує її журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Стромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель собі шматок за шматочком дістає, поки все не з'їв. Вибач, лисичко, каже, чим хата багата, тим і рада. Більше цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона думала, що вона на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлось голодною йти додому. Відтоді лисичка дала обіцянку, що більше з журавлями приятелювати не буде. Ось така казочка, дітки. Зараз ми, зараз ми поговоримо з вами про цю казочку, але спочатку давайте ми трошечки з вами відпочинемо.
Мам.
Добре? Вставайте, будь ласка, всі.
Не хочу.
Вийшла лиска на стежину, розім'яти трошки спину. Вправо повернулась, вліво повернулась і до сонця потягнулась. І журавлик довгоногий теж виходить на дорогу, крила широко розкрив та й у небо полетів. Добре, мої хороші, сідайте, будь ласка, на місця. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як називається ця казочка? Хто запам'ятав?
Лисичка и журавль.
Так, лисичка і журавель.
Лисичка и журавль.
Скажіть, будь ласка, а хто головні герої цієї казки? Хто?
Ну,
Хто головні герої казки? Артем, хто головні герої казки, Артемко? Про кого казочка?
Кажи, Артем.
Лисичка и журавель.
Правильно, лисичка і журавель. Скажіть мені, будь ласка, а про що йдеться в цій казочці? Про що йдеться в казочці?
Дальше.
Віддала все.
Про що? Сашуля, про що йдеться в казочці?
Лисичка, жу- журавля спросила в гости, он не мог кушать.
Лисичка хотіла потоваришувати з журавлем. Скажіть,
Не хотела лисичку, она не могла кушать, она сердилась и написала ошибки.
щас, Артемчик, почекай хвилиночку. Як лисичка пригостила журавля? Хто запам'ятав?
Що у нас?
Рома Тарасов, як, як лисичка пригостила журавля?
Смотрите. Смотрите, на размазала. На кашку наварила. Положила.
Лисичка, лисичка розмазала молочну кашку по тарілці. А як приго... а, і чи задоволений був журавель таким, е, таким прийомом лисички? Правильно вона його пригостила?
Нет.
Ні, дітки, він не зміг поїсти. А як журавель пригостив лисичку? Як?
Он налил в один большой стакан.
Не стакан, дітки, подивіться на картинку. Він наварив картопельки, він наварив бурячку, квасолі і насипав у глечик. Це не стакан, це називається глечик. Це такий посуд із довгим високим горличком. Так, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а чи змогла лисичка поїсти в журавля в гостях?
Нет.
Ні, вона не змогла. Так, вона не змогла.
Вот, готово.
Скажіть, а чому вона не змогла? Чому?
Потому что она, у нее большая голова, и у нее нет клюва.
Тому що, тому що лисичка не могла дістати їжу, правда?
Как это?
Лисичка не могла просто дістати їжу.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а лисичка була задоволена чи ображена, що її журавель так пригостив?
Обратно.
Так, звичайно, мої любі, вона була ображена.
Обратно.
А як ви думаєте, чому саме так? Чому саме так журавель пригостив лисичку? От чому саме так?
Просто она его неправильно пригостила.
Так, тому що лисичка з самого початку зробила неправильно, правда? І тому журавель відплатив їй тим же самим.
Да.
Дітки, Даня, Даня, тихенько. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи правильно вчинили і лисичка, і журавель? Вони правильно?
Да.
Так, ви думаєте так? А я думаю, що ні. Вони вчинили обоє неправильно. Неправильно.
Ні. Ні.
А як же ж треба було вчинити? Катя, Катя, як треба було вчинити?
Правильно. Правильно.
А як правильно? Вони мали б пригостити одне одного так, щоб їм було зручно, щоб вони змогли їсти, так? А їм було незручно їсти, вони не змогли скуштувати те, що приготували. Отже, лисичка і журавель, вони посварились, тому що вони, дітки, не знають правил гостинності, так? Вони забули, що якщо когось запрошуєш в гості, то потрібно подбати про те, щоб твому гостю було зручно, комфортно в чужому домі, правда? Отже, чого нас вчить ця казочка? Чого вона нас вчить? Вона вчить нас, щоб ми, дітки, з вами були гостинні. Що таке гостинні? Якщо до нас приходять гості, ми маємо їм зробити так, щоб було комфортно, зручно, правда?
Да. Правильно, да?
І тільки тоді, і тільки тоді можна було б товаришувати. Дітки, спробуйте, будь ласка, вдома розповісти цю казочку, яку я сьогодні прочитала на занятті, розповісти своїй мамі, папі, а може сестричці чи братику. Цікаво, чи запам'ятали ви цю казочку, чи зможете ви її розказати?
Нет, не да.
Вам сподобалась казочка?
Смотреть. Да.
Так, добре.
Речь.
Я дуже рада, ви сьогодні е, працювали на занятті. Я дуже дякую вам за увагу. Е, бажаю вам всім гарного дня. До наступної зустрічі, мої хороші. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.